Добрий ранок, Френдлі! З вами Деніс Френдлі. Сьогоднішнє відео обіцяю бути коротким, тому що всього лиш цю булочку невеличку ми її з'їмо. І я лише записав пару коментарів, тому що всі решта коментарі, ну, я майже всі написав, що ви до цього часу вчора лишили. Але, ну, більше, ну, там було що десь 2-3, ну, десь два коментарі я пропустив. Тому такі справи, треба було їх записати, але то вже був час, я вже їх не встиг. Та. Тому такі справи, якщо пізніше, був не пізніше. Та. Тому я думаю, це відео не буде довгим, бо це на easy швидко я це з'їм. Тому поїхали правильно до заставки. Що? <laughs> Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти ось так. Цю булочку тут підписано: сосиска в тісті з майонезом та кетчупом XXL до 100 грам. Даніш. Коротше, сосиска в тісті з майонезом та кетчупом, кетчупом, кетчупом. Поїхали їсти. Так, коротше. Так, поїхали, коротше. Так, все добре? Все добре, да. З'їмо і зачитаємо. У нас ще є. Вроді би пізно почав, але ми все встигаємо. Був вчора у Велмарті. Коротше, розкажу, як я там в Франківську. Поїмо цю булочку, я розкажу в Франківську. Коротше, всі рази попередні ми їхали туди в Франківськ, але завжди верталися. Бо то на початку Франківську, то, що ми там маємо порішати, і зразу, виходить, ми на виїзді назад. Що навіть у місто не було так часу, бо то тоді того разу, я казав, майстри були, поза того разу мамі на роботу. Тому такі справи, зараз продовжу. Клас. І заїхали у Велмарт, так. Вау, розігріта супер. Я ставлю десятку, реально смачно. Реально дуже смачно. Блін, це штук треба було купу взяти це дуже добре. Давайте так, як це коротке. Ну, швидко ми це з'їмо. Доїм, потім розкажу. Капець, як смачно. Ой, я щось ніс, вибачте. О, все, нормально. Так. Так, давайте це все окремо з'їмо. Мені все це дуже подобається. Так, спочатку тісто. Тісто супер, 9. Сосиска.
Сосиска 10. Так, тут чи майонез, чи кетчуп. Кетчупу, до речі, нема. Це сир. Ось сир офігенний. Це сир з майонезом. Поставлю 10. Кетчупа нема, але реально смачно. Що, кетчупа? Ні, ну дивіться, там типа тунель. Да тут тряпка. О. О, о, о. У мене в телефоні вже, ну зараз. Коротше. Бачите? Вау, там кетчупа нема. Там тупо кетчупа немає. У мене, коротше, на телефоні цей. Ота дирка, що я лупнув 2 дні назад, починає потрошечку збільшитись і збільшитись. Ну нічого, я якщо що буду на роботі, заміню екран. Поміняю, так. Щоб не доставало. Я скажу, такої булки ще ніколи не їв. Смачної. Реально смачно. У нас такої ніколи не продаються. Реально негодна випічка там в Велмарті. Але єдине. Чекайте, що це воно так чухається? Єдине, що в тому Велмарті дуже погано, зараз скажу. Власне виробництво. Реально мені дуже сподобалася булка, супер. Єдине, що там гірше, це кава. Того разу, як ми були, я не пам'ятаю, коли останній раз, чи ще того року, чи може на початку цього, ми заїхали попити цього. Ми, коротше, каву. Ми там простояли довго, поки то глючило і включало ту каву. Учора глючило, чучило <laughs> цей комп'ютерний апарат, щоб ввести було сосиску в тісто, нажати, бо той чек вибив. Я спочатку нажимаю на 1, а воно нажало на 14. Ну, типа, ну я вроді би нечайно нажав на 14, просто перевірте, то 14 зразу чек вибив, на перше не вибив. Потім видали, бо 14 булок, а воно порахувало щось 300 з чимось гривень, бо 14 булок. Ну там треба рахувати, та. А то я потім знову набрав один і вже потім вже вибило. Довго треба було там посидіти, погратися з тим автоматом. А кава вчора взагалі не запускалася. Взагалі. Того разу ще глючила, але ледве запускала. То я не знаю, Ви великий магазин. До вас усі приїхають, хто виїхає з Франківська, бо то на виїзді то стоїть, полюбе повертають. І ви не можете кавовий апарат поремонтувати. Що за діла, люди? Ну і коротше, я там трохи кілька шортів познімав у Франику Франківська. Плюс нас сфотографували. Цей, ну, влог я зняв, коротше. Та. Але я сказав, що влог, можливо, вийде 30 жовтня, але не вийде. Тому що 30 жовтня у нас буде зараз купа реакцій. Зараз я знімлю для вас, що я купив вчора у Франківську у центрі, та і що? І ще сирочки оті, ну, щось мене сьогодні ніс капець чешеться. І ми то з вами знімемо 30 жовтня, а вже, я думаю, влог вийде 10 листопада. Та перенесу хоча б один влог. Та. Бо то і Болгарія, і зараз реакція з Франківська все на одну купу. 30 жовтня треба трошки перенести. Та. Тому такі справи, чекайте. Та. І що, я, знаєте, хочу поки до 30 жовтня познімати цукерки ці з Франківська, що з гарбузом, типу, я чеклую, нажимаю так, ну ви бачили шорти, і там, типу, має, вони вистрибують. Ну, типу, вони появляються, так. Але гарбуз, до речі, я сказав це на другому каналі, скажу і тут. А що це у мене з носом, блін? Так, я йду, коротше, у ванну, роблю порядок з носом, бо мене бісить, як я сам це на відео роблю. Коротше, лиш покажу. Бачите, він вже починає гнити. Поки що не замітно, але ось тут замітно. Тобто сьогодні, скільки днів пройшло? 10 днів, бо сьогодні 28, а ми робили 18. 10 днів, ну але він ще вчора таким уже самим був. Майже 9-10 днів вже гниє. Та бачите, значить він особо, ну, уже до самого Хеллоуіна, думаю, загниє. Бачите, постійно він мокрий. Я його пробував тряпками вичищати, але постійно він вологий. А значить, що він буде вже гнити, гнити, гнити довго, так, коротше. Тому такі справи, так. Так, все, ніс я прочистив, надіюся, чухатись не буде. Я не знаю, у мене, якщо я зйомку не знімаю щось, та є теж, що я хочу, знаєте, так почухати, але так постійно, час від часу нема. Це видно, у мене, знаєте, зранку постійно щось є. Що ти встаєш, ще не вспів нормально, як ти вже йдеш знімати, то починається щось якась фігня, чесатися і тому подібне. Та. Тому такі справи, цей гарбуз вже такий, доживе, доживе, не доживе, не доживе. Ми зробимо інше. Але дивіться, про гарбуз також. Тоже переноситься, здається. Скоріше за все, ми будемо той останній вирізувати вже 30-го. Поясню чого. Дивіться, зараз ми з'їли булочку. А вчора ми ще купили пончики, які з Франківська. Тому завтра ми би з'їли пончики. Ви скажете, ти вже їв пончики. Ні, пончики з Франківська я не їв. Мені дві штуки, якщо лишилося на завтра. Аби завтра ці дві штуки, ну, третя мамина, та. Бо знаєте, зараз зіпсується і все. А ми можемо, у мене 30 жовтня я можу дві контента, значить, зняти з цими мармеладками, що вчора набрав. Зранку на 10:30, потім на 20:30 десь протягом дня зняти. Просто як я вирізаю. І третє відео, і плюс, ага, кліп буде зранку, та.
І плюс я, получається, вже вечором лише одне відео знімлю, бо вже протягом дня я буду просто вирізати гарбуз. Тому я думаю, чекайте скоріше 30 жовтня, вже виходить на самий Хеллоуін. Але я подивився, що самий Хеллоуін починається в ніч з 31 на 1 листопада виходить, а не з 30-го. Так що я думав, що з 30-го, але воно щось каже, що не з 30-го. Коротше, це я купив вчора, як знімав влог, побачите влог. Ми зайшли там у Леквару, цей називається. Я запитався, чи можна знімати, дозволили знімати, я познімав, потім розкупили, і це ще дорожче, ніж того разу було. Це ж 300 з чимось гривень. Це за 300 з чимось гривень можна, вам казала, нормальну футболку, штани купити та, ну, по крайній мірі, якісь навушники можна взяти, а це, оце таке пару, знаєте, чуть-чуть, ну, не вміють розкручувати людей. І там було, типу, лотерея. Ну, все, не буду нічого розказувати, бо тоді ви вже точно влог той ніхто з вас не включить, тим більше. Так хоч будете знати, що там якась лотерея була, чи що. Коротше, подивитися влог, та й та. Що я буду наперед все розказувати. 10 листопада гляньте. Коротше, тут багато чого різного є, не знаю. Наприклад, цей синій кит, нічого поганого не подумайте. Також якийсь там лимончик отакий у вигляді жуйки, але я таке би не хотів би їсти, бо, знаєте, жувати, жувати жувачку, а потім виплюнути. Та нічого, трошки розсмакував, ти потім виплюнув. Я би це не їв. Та й таке, коротше, там. Та й давайте до коментарів, та. Зараз, якщо я щось пригадаю, то я, звичайно, вам розкажу, та. Так, що я ще хотів сказати? Ну, коротше, значить, так, на чому ми зупинилися, та? Ну і дивіться, ми, коротше, цей раз уже вдалося, як я казав, що ті разів були справи, і ми зразу верталися з Франківська додому, то цього разу вже на пару хвилин, але ми поставили, ми стали, де ми стали? Коротше, ми стали недалеко від сотки. Там треба було за паркування заплатити, і теж над тим мучилися довго, над тим автоматом. Знаєте, оплачуваний той комп'ютер, той, що стоїть, і теж не могли заплатити. Потім вже заплатили тих 10 гривень всього лиш за годину. Ну, ми були лише півгодини, погуляли, бо не було що більше, і вернулися. Чого я взагалі хотів найбільше в центр? До дня Хеллоуіна там було таке, що збоку там Франківська є така, скажем, міні-магазин, магазин, сувенірний музей, який був раніше, ще пару років назад робив зимову тематику, хеллоуінську тематику, як було, ну і весняну там теж було. Коротше, є якісь свята, 8 березня він то робив. Наприклад, всякі різні свята він то робив. І я думав, буде хеллоуінський. Ми пройшлися, нічого не мали. Короткий шорт 5 секундовий зняв, як машина одна якась там їде, і <clears throat> там було просто у вишиванці. Щось видно, вони вирішили Хеллоуін робити щось у вишиванці. Прикольно сонечко зараз. Ну таке нічого. Погода. І <clears throat> пройшлися соткою, трохи познімав.
Більше знаю точно, наступного разу у той мармеладний я не зайду в магазин, бо то дофіга коштує. Пам'ятаю, коли в дитинстві 10 років назад чи більше, навіть 16-му тому ж році. 16-му, 18-му році, як я був у Франківську, то цього магазину навіть там ще не існувало. Там або був якийсь магазин з тим, як то його, з кимось одягом, напевно, або та. Або якийсь магазин з телефонами. Ну, помінявся на мармеладовий. Окей, добре. Походили, далі по... Що ще вам розказати, коротше. Походили, сіли, поїхали. Все, так, більше не було що. Тому такі справи, так. Так, поїхали. Коротше, читати. 20, ні, 6 це не сьогодні. 28. Містер Бістер, можливо, якби ти добив... Ні, якби ти додав гірчицю з майонезом, було б смачніше. До речі, може і так, бо я вчора зробив... Ага, ну канапка ніби я ж то не зумів трохи розчинити. То треба спочатку в якійсь мисці розчинити, потім на канапку. Я у канапці розчинив, а що вже? В канапці не розчиниться. Треба спочатку на тарілку, потім у канапку додати того соусу. Ну, з сухариками може би получити. Ну, ні, ну треба було додати майонез і гірчицю, то змішати, получається соус прикольний. І тоді до того соусу додати сухарики. Ну, ми вже це пробувати не будемо, хоча сухарики куплені, тому такі справи. Так. І сирки сиркові також буде на яке то 30 жовтня, там, може на вечір, може на день. Подивися. Так, це я вже сказав. І, ну так, думаю, з цим би було смачніше, ніж сметану. Ну, я захотів сметану, значить сметана. Джонні Джокер 2020. Тепер жду сметану з чіпсами. Не знаю, чи буде, ну, давай скажем так, на майбутнє. Так. Деніел Паркер. О, это значит, будет еда из Івано-Франковська. Так, друже, буде їда з Івано-Франківська. Думаю, не буду всю показувати, що зараз чекає вас на 30 жовтня. Я вчора познімав всі шорти. У шортах показав, тому нема що вже в цьому відео показувати. Мульт 728. Вижу, уже нет хейтеров в комментариях над последним видео. Ура! Поки що ура! Це значить, це після того з печивом сухим наступні ті відоси вже ніхто з хейтерів не коментував. Уже, ну тут то два хейтери. Був той Матвій, ну але він вибачився, значить він вже не хейтер, ну і той, що мене обсирав, та. Ну, той вже, я так поняв, пішов, слава Богу, що пішов, і той вже теж вже перестав коментувати ці дні. Добре. Супер. Ліпше нехай не коментують, ніж мають тебе всирати. Та. Дальше. Дальше, дальше, дальше. Так. Містер Бістер, але сметаною краще, бо не чути повністю хімії сухариків. Ну так, як ми попробували вчора ту саму найприправу, щоб мені так хірово стало капець. Все-таки ліпше та сметана. Олег Малевич, ліпше саму сметану їсти. <laughs> Ну, золоті слова. Марко Тобі, не люблю сухарики. Не люблю сухарики, лучше вже чіпси. Та, то я правда, я чіпси. Набагато краще, ніж ця фігня. Це таке тверде, це зуби зламаєш. Бріан Макс.
Тебя заело на заставке, ха-ха. Ну там смайлики, напевно, ха-ха в дужки. Бо я, щоб не малювати смайлики, просто пишу ха-ха. Ну та. Бо я, знаєте, що люблю. Я тоді вчора сказав сметаною, таною, та ну та, тому заїло. Женя Воробйов, це останній коментарій. Самый приправленный сухарик 5 черепов. Його точно не нужно есть. І це 5 черепов смайликів. Бо того, що щоб не малювати, я написав 5 черепов. Він поставив. Його точно не нужно есть. Так, не потрібно. Та, тому на цьому все. З вами був Денис Дружній. Не знаю, наскільки хвилин вийшло це відео, бо я не дивлюся. Коротше, після завтра все-таки пончики виходять. А 30-го їда. Зранку буде оці солодощі. Оті та. Дальше попробую сирки, ті, що я зняв на YouTube Short, коробочку купив там у Велмарті. Та. І вже на вечір ми там будемо вирізати гарбуз і чи продовження тих солодощів, бо треба ті солодощі поділити. 300 гривень на секундочку. Та. І, напевно, солодощі і гарбуз будемо вирізати. Тому скоро все побачите. Пока, бувайте, йоу!